Коли згасає світло, важливо мати впевненість, що ви додзвонитесь до близьких, аби ви почули їхній голос, трудяться наші інженери.
За час війни виїздів на аварії значно побільшало, а під час масованих обстрілів енергоінфраструктури стало ще важче. Базова станція, вона ж як телефон. Заряджається електроенергією, а час роботи на акумуляторі обмежений. Телефону до повної зарядки потрібно 2 години, а базовій станції від 12 до 16 годин. Ми працюємо, щоб ви могли дзвонити, навіть коли немає світла. Так, мама, все гаразд, ще працюємо. Лише моя бригада робить за день в середньому 10 виїздів по місту і за його межами.
Готово!
Виїжджаємо на нову локацію, там світло вимкнули раніше.
Підтримувати генераторами понад 13 тисяч об'єктів фізично неможливо. Однак ми продовжуємо ремонтувати базові станції та будемо перезапускати генератори стільки, скільки потрібно, і там, де є така змога. Kyivstar. Робимо все, щоб ви були на зв'язку.